Усім привіт! Рада вітати на моєму каналі. Починаю відео одразу з двох розпаковочок, тому що вчора не встигла відкрити. Якийсь такий день був, багато всього, їздила по магазинам. Я навіть почала дещо купувати на наступний адвент. Я не планувала, але випадково побачила дещо, що може підійти. І думаю, чого б не взяти. На наступний рік у мене буде маленька дитина, щоб їй менше тягати по магазинах, буду потихеньку впродовж року. Ну, не знаю, чи впродовж року, бо сезон закінчиться і закінчаться всякі зимові штучки. <laughs> Поки є, поки зима, можу щось купити. І впродовж року можна десь на сайтах замовляти, там точно буде в наявності. А в магазинах вже не буде, то вже з осені продовжити. Так що потрошку вже купую. Потім, поки забрала дітей зі школи, відвезла на тренування, приготувала їсти, всіх нагодувала, уроки перевірила. Діти самі у мене роблять уроки, я з ними не роблю, але я, ну, якщо є якісь питання, то, звичайно, допомагаю. Але я перевіряю обов'язково, бо інакше толку не буде. Нагадати, що почистити зуби, нагадати скласти портфель, нагадати помитись, нагадати <laughs> підготувати чистий одяг, бо хлопці такі хлопці, там є, якщо не скажеш, то вони і митись не будуть, і одяг беруть отак от з шафи, от що, що під руку попалось, те й беруть, їм байдуже, чисте, воно не чисте. Вчу, вчу, але... Так що так, поки те все, і вже було пізно відкривати, то сьогодні відкриваю два за дев'яте та десяте грудня. Я обрала ось такий маленький, самий маленький подаруночок. Владик сказав, треба відкрити маленький. А я впевнена, що це від Олі. Це ж її папір. Це від Олі, а це, я думаю, що від Віки. І виходить так, що я, я казала минулого відео, що від Ясі я не відкривала, і від Віки це перший буде подарунок, бо я знов неправильно сказала. Маленька свічечка, що була запакована в коробку з-під чаю. Мені написали підписники, що такий чай купувала Оля і начебто Юля також. Так що я знов неправильно сказала. Я думаю, що той подарунок був від Юлі, тому що там янголятко, така прищепочка була причеплена. І Віка відкривала такий подарунок також з такою самою прищепочкою, тільки іншого кольору, і сказала, що це Юля. Тобто вже не Віка, <laughs> навряд чи однакові. Так що тепер ось від, у мене вийшло Оля, Юля, Оля, Юля, Оля, Юля. <laughs> Тепер перший від Віки. Ну, давайте почнемо з цього. Там щось дуже легеньке. Я думаю, що, до речі, форма як мило. <laughs> Мило для рук. Але а, легеньке. Я думаю, що там або прикраса на ялинку. Ну, шкарпетки, напевно, б не помістились. Ну, хай буде прикраса на ялинку. Ну, це просто так ми кажемо. У нас ставки тільки на того, від кого це. Так.
Щось смачненьке. Ні. А, я знаю, що це. Це чай. Це білий, ну, напевно, білий, білий в'язаний чай. Бо у нас такі на роботі колись були. Я працювала барменом, <laughs> робила чай, каву, спортивні напої. І я робила ось такий в'язаний чай, пишне цвітіння. Клас! Вони дуже класні. Це квітки. Їх заливаєш гарячою водою, там до, краще до вісімдесяти п'яти градусів, і вони ось так розкриваються дуже гарно, поступово. Так. Квіткова симфонія. Тут просто фломастером, маркером погано видно. І танок метелика. Клас! Він дуже гарний. Я обов'язково вам покажу на відео, як він розкривається, бо це така естетика. Вон навіть видно квіточка. Вона так розкриється, прям велика-велика. Дякую. Прикольний чайок. Оля знає, що я люблю чайок. І відкриваємо другий подарунок. Я так швиденько, бо поспішаю. Побачила у Юлі, що вона зараз купує, накупила для Леона речі в ейч енд ем. І там розпродаж. І я думаю, що пора мені щось для малечі купувати. Я думала вже після Нового року, але побачила у Юлі таку купу на дві тисячі гривень. Думаю, мені треба. Я поїду. Сподіваюся, що щось оберу. Бо мені подобається ейч енд ем, особливо для маленьких діток ейч енд ем і Next. От хлопцям я купую Reserved, але так, трошки відволіклась. Але для самих маленьких мені там взагалі нічого не подобається. Ні в магазині, ні на сайті. І я якраз планувала в ейч енд ем. І зараз оці знижки, розпродаж. Я думаю, що поїду і наберу речей. Боже, як я чекаю, як я хочу дитинку, як ляльку перевдягати. Я обожнюю перевдягати, підбирати. Оці всі речі. А-а-а. Так що я поспішаю, бо я мчу в лавіну, бо я дуже-дуже хочу щось купити. Так, тут також щось не дуже важке. Так, ви зрозуміли, це моя ставка Віка. Кажу чітко, бо все занотовується. І щось так прям добре заклеїла. Це точно Віка, бо у неї такий двосторонній скотч. І все дуже-дуже ретельно проклеєно. Так, ще запаковано. О, отже, може щось крихке бути?
А може... Ой, а хтось таке відкривав. Оля відкривала ялинку, свічник. Чи... О, да, такий самий! А, тільки зелений. Ой, а на кого? Мені здається, що сказала Оля також на Віку. Так що це від Віки. Клас, це дуже гарний свічник. Сюди можна таку високу свічечку. Клас. Я таких взагалі не бачила. Де вона таке взяла? Ніяких поміток. Нічого не написано. Дивіться, який цікавий. Така ялиночка. Дякую, мені дуже подобається. Може, навіть в цю композицію свою всунути. Фіона, що ти робиш? А ну, якщо б сюди. Гарно було б. Ні, занадто зливається. Червона, і мені, до речі, хотілося золоті, але поставила червоні, і мені так подобається, навпаки, такий контраст, тим паче рік червоного коника. Так, дякую. Продовжуємо наводити красу до свят. Я обожнюю щось таке робити гарненьке. І зараз буду дещо ще робити. Це ви точно бачили такі відео в інтернеті, це популярна ідея, але я давно хотіла зробити. Для цього мені потрібна ось така довга штанга. Мені потрібно було більше двох метрів, тому я знайшла в інтернеті, замовила двісті десять чи двісті двадцять, вже вже забула, сантиметрів. Вона розкладається на двісті п'ятдесят, але мені так чоловік зробив так, щоб вона була під потрібний розмір, тому що тут важко було це розкрутити. Бувають такі штанги, що розкручуються, висунув і закрутив. А тут якась така була дивна система. Ну, словом, неважливо, це ми зробили. Мені потрібні ялинкові такі гірляндочки, стрічки. Тут у мене дві, одна, ось друга. І є ще більш темного кольору, якщо буде мало, можливо, якось поєднати. Я коли замовляла, це минулого року, а це цього року, я думала, що вони одного кольору, а вийшли різного. Але зараз будемо дивитись. І щоб закрити перед цим білу штангу, я купила такий дощик, але подивимось також, я не впевнена, чи це буде гарно. Якщо його не сильно буде видно, ось так перекрити, то буде гарно. Бо я спробувала намотати просто на біле, то воно не гарно таке біле просвіти. Спробуємо. Також підготувала гірлянду двадцять метрів.
А, таке в неї біле світло. Я взагалі більше люблю тепленьке, але, в принципі, сюди буде гарно і біле. А тут, до речі, ще якась з минулого року. А, а тут взагалі тепло, це зараз зніму. Це мені не підходить, а оце буде все таке біленьке. Були, будуть і білі ліхтарики, і біле ось таке. І ось такі прикраси підготувала. Такі. Я вам їх показувала, купувала в метро. Дві такі і два наборчика бурульки. Вони дуже гарні. Зараз розкрию, покажу. Мені подобається, що вони не рівні, а такі прям, як наче сіль. І ось такі стрикозки також хочу сюди посадити. І це все ми будемо робити ось сюди. А роблять взагалі в проходах так, коли дверей немає. Можливо, тут можна було. А у нас ось так. Типу відділити передпокій від великої кімнати. І можна ось тут також це зробити. Тут іде не в шафу, тут іде стіночка. Якраз мені вистачить такої ширини сюди. Зараз я поставлю штангу понижче, буду прикрашати, а потім з чоловіком візьмемо два стільця і так разом піднімемо вже на самий верх.
Did a lot of bad things, and never did I give in. Just 'cause the thought of being vulnerable made me feel less than I am. I have never felt home till you entered my door. And from that moment I knew that a home is whatever you choose.
Закріпила дощик, щоб він добре тримався, нікуди не з'їжджав. Ось тут я приклеїла шматочок двостороннього скотчу. Посередині також, щоб дві частинки, ну, одна закінчується, тут приклеїла, і наступну також на нього. І ось тут шматочок також двостороннього скотчу. І тепер все тримається, коли я буду вже ялинкову стрічку закріплювати, вона нікуди не з'їде.
And from that moment I knew that a home is whatever you choose. That's the thing about you. The best Thing I did, and I want you to know, was letting you in from
Так темно, що довелося увімкнути світло. А, закріпила, закрутила, точніше, гілочки. А в принципі вийшло гарно, що вони різного кольору. Світліша, середня і оця саме темна. І тепер оці кінці я затискаю ось такими утяжками. Тут, ой, <laughs> тут просто крутила, бо я хочу, щоб і зверху були гілочки, і знизу. Я бачила, робили і понизу, і тоді утяжками кріпили, але мені хочеться, щоб було так з усіх сторін. Ось ці хвостики закріплю, ось це, напевно, також. І ось тут з краєчку. А вниз пішло тільки одного кольору. Ой, боже, частинку не порізала.
whatever you choose. That's the thing about you. The best thing I did, and I want you to know, was letting
Дійшла до кінця гірлянди, потім повернулась назад. І тепер оцю маленьку частинку. Оцей хвостик обкручую так, щоб оцей товстий дріт разом з батарейками примотати до цієї гірлянди. Раптом, а раптом хто захоче повторити, щоб мали на увазі, що ось так можна. Хоп, і я її примотаю, і у мене буде, будуть заховані батарейки і будуть на такій висоті, що я зможу дістати рукою. Воно ж буде високо, щоб я дістала і собі вмикала і вимикала. Ось так. І батарейки, якщо воно витримає. О, напевно, не витримає. Ну, якщо що, я батарейки можу і до стіни двостороннім скотчем приліпити. Їх взагалі не буде видно.
Well, I'm all for Christmas, all the happy smiles and the wishes. And I want it all from the lights to the mistletoe.
Вішаю ось ці бурульки. Дивіться, які вони гарні.
Мені дуже подобається. А щоб було простіше не мотати ці вузлики, ці мотузки, у мене є такі гачечки. Замовляла колись в Ікея, але вони продаються і в Епіцентрі.
I will keep you warm as soon as you remove that snow.
Дуже швидко і зручно.
Whatever we do, we will be alright. These holiday wonders will open your mind.
Таке прям холодне виходить. Це не рука.
May all your wishes tonight come true. The love I live,
Намагаюся тут знизу, бо воно ж підніметься, щоб воно було добре видно і якраз посередині, не ось тут, а ось так вниз.
this Christmas, wanna be close to you.
Ось такі стрікозки. Так, як їх зробити? Понизу чи збоку?
Whatever we do, we will be alright. These holiday
Дуже гарно вийшло, мені дуже подобається. Цікаве. Ось тут якраз я дістаю до батарейок. Можна, в принципі, їх приклеїти, щоб не видно було, але здалеку не видно. Ой, так гарно! Клас! Так от все разом. Так, зараз тільки поприбирати, що я там використовувала. А ну з цього боку. Зараз подивимось з цього. Заходиш, і тут хоп. Ой, клас. Мені дуже подобається. Якщо вам теж, робіть. Такі штанги є в Юску, але в Юску, здається, до двох метрів. Подивіться, там є і чорні, і білі. Замінила батарейки. Думаю, що таке, якось погано світить. А воно прямо ж синє було так. Одна батарейка була майже на нулі. Ми перевірили, у нас є така штучка перевіряти. Поставили інші, то стало так яскраво, біленьке. Боже, як мені подобається. Класна штучка. Дуже гарно. Ще у мене є ось така лампочка, дуже гарна зірка на ніжці. Треба згадати, як вона там <laughs> збирається. Зняти, лампочку вкрутити.
Так. І... Ага, це зверху буде. Так. І оце цією стороною переставити. А, і вона у мене, до речі, розклеїлась минулого року. Зараз треба її зібрати. <laughs> Навпіл розклеїлась. Зараз приклею. Склеїла зірочку, тепер вдягаю просто зверху. Воно минулого року продавалось в юску. Я думаю, що має бути і цього року також, але я не дивилась. Так, а ну, як тебе? Так. Так. Ну. Сховала якраз за будиночками цей дріт. Майже не видно. <laughs> Ой, як гарно воно світить. Відправляю Юлі посилку. Вона хотіла гілочки Нобілісу, у мене якраз багато залишається, то я запропонувала їй відправити. Напхала тут по максимуму. І прикол, що в ту ж коробку, <laughs> що вона мені, ну якщо я правильно думаю, що вона мені в адвент поклала. <laughs> Юля повертає тобі твою коробочку назад. Так, зараз я так заклею, якраз воно притиснеться. Там аж цілих три гілки помістились. І хочу прикрасити диван ось такими гарними декоративними подушками. Дивіться, які у мене є наволочки. Вони мені дуже подобаються. Я купила цього року в Сінсей дві такі, які вони блискучі. Так, і підготувала дві подушки, але я їх періодично перу, щоб освіжити, щоб в домі був такий приємний запах. І тут повилазили всякі ниточки. Я це обріжу. І тут десь була оця штучка також мене дратує. Треба обрізати. Так. Фіонка, як завжди, хрумає. Ну, я не знаю, вона як спеціально. Сиділа собі, нічого не робила, дивилась у вікно, то грається. А як я починаю вмикати камеру, от тільки вмикаю, вона йде хрумати. <laughs> Що це в неї за сигнал такий цікаво? Фіона, ти що, навмисно це робиш, щоб, типу, ти теж є, хочеш забирати всю увагу на себе. О, а це щось менше.
Хм. Так, ну нічого. Вже які знайшла. Це трошки <laughs> менше. Так.
Till you entered my door. And from that moment I knew that a home is whatever you
Дуже гарні вони, але щось не знаю, як їх поставити. Хоча ладно, це не важливо, бо все одно діти все перевернуть. Прийдуть тут стрибати. Хай буде так.
The best thing
Ой, які вони гарні. Можна дві поруч поставити, можна туди одну. О, точно, можна якось з двох сторін. Сюди і сюди. А якщо так? Ой, хай так буде. Ще сюди вішаю таку шкарпеточку. Дуже гарна. І зараз хочу повісити на двері віночки. Я маю ось такі два. Це я робила сама. Тут бавовна, кориця, шишки, такі кульки, щось червоненьке, бантики. Так, тільки, напевно, трошечки так його розпушити. Цей буде на вулиці, а цей я дуже довго думала, як прикрасити. Я не могла обрати кольорову гаму, мені хотілося щось інше. І я не знала, що. І потім зрозуміла, що я хочу, щоб тут просто був такий мінімалістичний, отут зверху зробити червоний бантик. І все. І мені здається, це вже буде гарно. Він буде всередині. Ну, тобто на дверях з двох сторін. Цей на вулиці, а цей в домі. Він такий, як туйка. Зараз я зроблю бантик і вішаю.
'Cause here in your arms I can finally let go. The rest of the world is outside when you make sure I'm all you've missed. Baby, it takes just one kiss. Many years have gone by. Many tears have dried out. I know that I will be with you as long as you still want me to. All the things we've been through, everything that's me and you. There isn't anything else that I wish I had done to be true.
Yeah, that's the thing about you. The best thing I did, and I want you to know, was letting you in from that moment I knew.
Повісила віночки. Тільки думаю, що, можливо, треба було якусь темнішу, але у мене немає якусь чорну. Можливо, якщо десь попадеться, то потім придбаю і поміняю. Так, із вулиці покажу. Тут у нас гірляндочка. Ну, звичайно, якби тут фасад був дороблений, ліхтарики висіли, було б гарніше. Але так. Гарно вийшло, хоч і мінімалістично, але прикольно.